Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. В Черкасах з 10 серпня по 11 вересня буде проходити міжнародна мистецька акція «Вільнанова». Вона присвячена героїчному супротиву українського народу агресії Російської Федерації та майбутній відбудові України. Авторами цієї акції є Черкаський державний технологічний університет, кафедра дизайну та Черкаський обласний художній музей. Сьогодні поговоримо про цю акцію. До нас вже приєдналися Валентин Лазуренко, проректор Черкаського державного технологічного університету, та Інна Яковець, завідувач кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету. Наші вітання.
Добрий день.
Отже, яка мета і що хочете досягти цією акцією? Розкажіть, будь ласка, про неї докладніше.
Дякую. 10 серпня в Черкаському технологічному університеті відбулось відкриття міжнародної мистецької акції «ВОЛЬНАНОВА». І тут я акцентую увагу саме на назві. «ВОЛЬНАНОВА», одним словом, це, відповідно, взяте слово із патріотичної поезії, з патріотичного слова нашого великого Тараса Григоровича Шевченка. Мета цієї акції через плакатне мистецтво показати, що існує ще один фронт, фронт ідеологічний. Фактично, це надзвичайно ідеологічно-політичний блок, тому що плакат у будь-яку війну, а якщо ми згадаємо, живе у пам'яті покоління і нинішнього, і старшого нашого покоління, Друга світова війна, то плакат відіграв важливу роль у наближенні перемоги.
Це агітація.
І це агітація. І цей плакат відіграє важливу роль і сьогодні. Він повинен відігравати. Сьогодні ми трішки упустили цей момент, можливо, раптовість нападу і неготовість в такому широкому, як то кажуть, фронті цей плакати друкувати. Але сьогодні ми можемо сказати, що оця акція, оці плакати, які розміщені на сьогодні в Черкаському технологічному університеті, це частинка цих плакатів, це професійні, ідеологічні плакати, плакати, які можна використовувати кругом, на всіх територіях, в тому числі, якщо наші, як то кажуть, розвідники можуть занести їх навіть на окуповані території і розвішувати їх, вони наближатимуть перемогу. А в тилу, тут, де ми зараз, кожен на своєму фронті, наближає перемогу. Да? Хтось волонтерством, хтось навчає, тобто всі ми наближаємо, хтось зі зброєю. Оцей плакат відіграє.
Така вісточка з України така собі невеличка, да? От якщо на окупованій, так.
Так, правильно, правильно, Олександр. Я згадую, був такий гарний плакат. Ну, згадайте плакати Другої світової війни.
Так, так.
Ну, не говорю російською мовою, там «Родина мать зовет», да, які знають тою російською мовою.
Але вони були промовисті, вони були промовисті.
Але вони були промовисті, але були й українські плакати українською мовою. Є плакат такий Тарас Шевченко дивиться таким поглядом, а знизу йдуть танки і написано «І повіє вогонь новий». Тобто і написано дев'ята рисочка і троєчка, тобто 9 березня. Тобто цей плакат пішов у маси 9 березня. Тобто цим самим, що Шевченкове слово, що ми тут, як то кажуть, ідеологічно використовували. То була інша війна, зараз інша війна, але плакат потрібно використовувати.
З Шевченка ми теж є.
Да? От за мною там, якщо видно, зараз наведуть режисери, от за мною там плакат, от ззаді там навіть абревіатура там внизу, вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Да? Якщо навіть зайти в яку школу, в якесь приміщення, в адміністративний захід висить та маса бікбордів, маса сітілайтів. Використовуйте, звертайтеся. Черкаський технологічний університет спільно з Черкаським художнім музеєм ми проговорювали на відкритті цієї виставки з організаторами те, що ми проговорюємо з авторами. Якщо, наприклад, ви прийдете і скажете, ми хочемо, щоб в нас на телестудії при вході висів плакат, ось оцей плакат «Воля, свобода понад усе», то ми зберігаємо внизу, пишемо автор, там, хто автор цього плакату, і цей плакат, ви заходите на роботу, він надихає, він наближає. І так само ми говорили, що звернемося до органів обласної військової адміністрації, що прийшла така акція, є плакати, ми їх роздрукуємо у кольоровому варіанті, щоб влада знайомилась, і зараз друкувати і розповсюджувати. Це фронт, він надзвичайно потужний, тому що ми можемо вигравати тактично десь у військових операціях, да, а у цьому ми можемо трішки десь, ну, трошки тормозитися. Тому саме оцією акцією. Ви згадайте, ми були у вас в студії, говорили, ми в березні місяці Черкаський технологічний університет провів таку велику акцію серед школярів області. Ми назвали його конкурс патріотичного малюнка «Рашизму ні, наближаємо велику перемогу». Так до нас у перші дні війни, це березень, ми середини березня до 10 квітня ми проводили цю акцію, то більше 100 йшло різних робіт, це учні малювали, але саме в цей березень-квітень там була інша, тобто сприйняття через дитячі очі, сприйняття оцієї агресії. Тут ми формували вже на покоління наперед оце право народу на визначення, за те, що якщо прийшов з мечем, то від меча цього ти й підеш. Да? От далі у програмі будете говорити про це, там будуть плакати, я не хочу говорити, бо будуть ваші в студії наші колеги. Тому це важливо в ідеологічному і політичному плані наближенні перемоги.
Пані Інно, ну, власне, пан Валентин вже торкнувся трохи того питання, що плакат відіграє важливу роль. І, власне, ми згадали про роль, яку він відіграв у Другій світовій війні.
Можна сказати так, що плакати також треба талановито створювати. Це.
Звичайно, навіть треба і талановито, і професійно, в першу чергу професійно. Ця акція, вона, в принципі, організована серед професійної спільноти, культурної спільноти, в першу чергу України. Тобто це професійні митці, професійні дизайнери, а також здобувачі освіти, мистецької освіти. Тобто, якщо ми створюємо плакати, ми намагаємось саме на високому професійному рівні доносити це до людей, до нації, до Європи. Тобто, щоб сприймали нас як професіоналів і формували і свідомість вже на високому щабелі, а не просто там на рівні там вмію малювати, не вмію. Тобто плакат – це така... У нас дві номінації є, ну, дві складові в цій акції – це арт-мистецтво і плакат. Саме Черкаський державний університет, він зорієнтований на плакатну складову, і тому більше робіт саме з цієї номінації. А плакат – це така річ, вона дуже тонка, вона малослівна, кожен штрих має бути продуманий, тому це мають робити професіонали.
Ви, власне, вже передбачили моє наступне запитання до вас. Враховуючи в контексті, для чого взагалі потрібен плакат, що в ньому головне, яким має бути плакат?
Ну, і там дві складові. Це меседж якийсь, інформація, текстова, коротенька, да.
Потужно донести меседж, так,
І, звичайно, образ. Образ, який передає автор.
привернути увагу через образ.
Привернути увагу через образ і до чогось спонукати, задуматися або щось робити.
Ну і з того, що ви вже бачили, ну, суто ваша експертна така оцінка, що за рівень у нас зараз?
Рівень високий, професійний, використані різні підходи, різні техніки, оскільки учасники зовсім з різних мистецьких шкіл. І важливо те, що робота виконувалась в різні періоди саме війни. Те, що зроблено в березні, це одні образи, те, що в квітні, в липні, це зовсім вже інші образи. І це саме цікаво, ця трансформація, бачення молоді, бачення професіоналів тієї ситуації, яка є в країні.
Ви погодитесь з тим, що споглядаючи от на плакати різних часів, якщо так от спробувати їх от викласти в якійсь в певній хронології, в деякій мірі можна вивчати певні етапи історії.
Звичайно.
Так, звичайно, погоджуюсь.
І, власне, от вся акція, яку ви проводите зараз, ті плакати, які тут є, от це теж стане от такий собі літописом цих часів наших.
Так. Звичайно, так, саме така і була задумка, щоб саме роботи створювалися під час тих подій. Та була Буча, це одні роботи. Далі у нас є якісь уже переможні шляхи, це інше. І це відчувається в роботах. Спочатку було більше сльоз, більше горя, зараз вже більше позитиву з'являється.
І змінюється.
Да, ви знаєте, заходить, там є один плакат такий, заходять і всі, він кидається в нашій виставці, просто білий фон, кетяг калини, і калина ніби плаче, і написано «Лютий ранок».
Хто
Червоним написано кольором калини. І воно відразу б'ється, нема нічого лишнього в плакаті, але він уже, це
цю місію автор виконав, він звернув
Да.
плакат уже відповідно він виконав місію, і він, зрозуміло, він виконувався в перші місяці.
увагу.
Тобто оця трансформація плаката, вона також показує мистецьку таку складову нашої
Да.
Хто в нашому суспільстві, в державі, в країні, от, власне, має бути от замовником на такий вид мистецтва?
історії.
Хто має от послати ті меседжі, що потрібно, коли, як? Який тут може бути якийсь організаційний момент для...
А є вже Міністерство культури тут.
І я думаю, що ні, оскільки меседжі вони народжуються з подій, з життя. Серед там творчих людей це одні меседжі, серед тих, хто на фронті, інші, серед економістів. І вони мають бути всі присутні, вони всі працюють на перемогу, всі. І всі формують свідомість людей.
Ну, тут я розумію ще одне. Є Міністерство культури України, яке формує на культурний фронт.
Ні, звичайно.
І це, зрозуміло, це культурний фронт. І це повинен міністр, дізнавшись про цю, до речі, вчора оперативна Україна, інформаційний всеукраїнський сайт, розмістив відразу, розігнав цю нашу новину, тому що вони бачать, що це подія, тому що школа дизайнерів потужна, яка сформована при технологічному університеті, вона діє, вона акумулює, притягує.
Ми, да.
Тому я вважаю, що Міністерство культури має брати ці всі плакати, якось їх відфільтровувати по складовій, бо їх багато, і відповідно рекомендувати, надсилати, друкувати. У нас працюють друкарні, у нас працює спокійно, можна вкладати, бо це вкладання у нашу вже фактично в майбутнє формування покоління.
У нас ще попереду ми поговоримо з вашими колегами, які також свою порцію інформації нам розкажуть про плакати, про вашу акцію. Буквально коротко, кількома реченнями, як ви відчуваєте от, з побаченого, ваша акція досягає мети, от, ту, яку ви переслідували?
Звичайно, вже навіть дуже багато пропозицій вчителів зі школярами, що провели екскурсію, показали, вже телефонують до музею, просять організувати зустрічі. І просто навіть серед наших колег, які просто вони, як на мене, дуже
Ну, це в перші дні,
Є зворотній зв'язок, так можна сказати?
неочікувано.
це лише перші дні пішла акція, і
Дуже неочікувано. Це ж тільки другий день сьогодні, третій, да.
були три телеканали, висвітлювали, тобто воно пішло вже маси, навіть ефір, це який ми зараз з вами пишемо, він також буде дивитися, ми також Просимо, якщо хто приходить до нас в технологічний університет, подивіться на цей плакат, і ви самі відчуєте перший корпус, головний корпус, дев'ятиповерховий на площі 700-річчя.
Да. Перший корпус.
Ми раді гостинно зустріти, подивитися. Можливо, і свої роботи хтось запропонує, кого ми не врахували, то допоможуть.
Пані Інно, буквально от на сам кінець от нашого спілкування, підводячи от другу частину розмови про цю акцію, скажіть, будь ласка, виконання взагалі от плаката є різне, ну тут в живописі є різні техніки і різні матеріали. Чи можна плакат ділити на щось?
Звичайно, техніка автора може бути абсолютно індивідуальна і як за задумом, і як за технічним виконанням з точки зору можливості під час війни. Тому ми допускали всі роботи, які просто виконали професійними митцями. І комп'ютерна версія, і ручна графіка. Можна зробити професійну роботу будь-як.
Ми вам дякуємо, що ви прийшли до нас. Ми продовжимо розмову про цю акцію. Зокрема, будемо говорити про плакат в другій частині нашої програми. Я нагадую, що це програма «Актуальна розмова», і ми говоримо про міжнародну мистецьку акцію «ВОЛЬНАНОВА», яка з 10 серпня по 11 вересня буде проходити в Черкасах. До нас вже приєдналися Олена Галицька, старший викладач Черкаського державного технологічного університету, та Анастасія Лисенко, дизайнер Черкаського художнього музею. Наші вітання. Отже, плакат. От, що це за жанр? Як він виконується, цей плакат? Які правила є створення плаката?
Плакати – це жанр якраз графічного дизайну, тобто один із напрямків графічного дизайну. Головне в плакаті є якраз лаконічність, чіткість месенджу, і це вже авторська інтерпретація цього месенджу, так, щоб те, що хотів сказати автор, могло бути впізнаваним для глядача. Тобто це ще й вид комунікації, комунікації між автором і його глядачем. Зазвичай плакати створюються на актуальні теми. Зараз якраз під час акції «ВОЛЬНАНОВА» <laughs> дуже гостра актуальна тема – це тема війни. Я думаю, що ті меседжі, які були презентовані на цій акції, вони будуть зрозумілими багатьом глядачам не тільки України, а ще й за кордоном.
Тобто основна місія плаката – віддзеркалювати ті актуальні події, які відбуваються от в даний момент, чи в світі, в країні, правильно?
Так.
Як створюються плакати взагалі? Вони малюються, що це за техніка?
В першу чергу створюється саме меседж, тобто що хотів би сказати автор. Викристалізовується у вигляді слів, тому що плакат має бути дуже лаконічним як по візуальному образу, так і словесному наповненню. Якщо думка не викристалізована, то глядач може інтерпретувати інакше ці слова, інакше ці образи. Тому зазвичай спершу викристалізовується в думках автора сам меседж, потім, після того, як вже підібрані головні слова, підбирається образ, стиль виконання, і далі продумується сама ідея, сама композиція цього плакату так, щоб вона прочитувалась, однозначно прочитувалась глядачем.
Що ви скажете, от ваша думка про ті плакати, які ви бачите, і взагалі?
Так, нам надійшло дуже багато плакатів. Мистецька акція направлена не тільки на плакати, а й на образотворче мистецтво, але саме плакати відтворюють ту думку студентів, більш молоді, які таким чином виражали свої емоції, свої почуття і передавали цей меседж світові. Адже наші роботи публікуються на міжнародній онлайн-платформі, а отже їх можуть побачити люди з різних країн, і таким чином ми тримаємо наш культурний фронт.
А які ж навіть під час тієї мистецької акції, от яка, де представлені плакати, чітко видно от жанри, які використовуються, образи.
Дивіться, ми не ставили якісь конкретні рамки для людей. Це все, звісно, професійні роботи, але є роботи, які створені там на колінках у підвалах під час повітряних тривог. Є роботи, які створені на телефоні за кордоном, адже у них немає, у людини немає комп'ютера з собою, їхав з чим було. І таким чином навіть плакати деякі створені на телефонах. І це чудово, що люди знаходять спосіб так себе проявляти творчо.
Яке б не було зображення на плакаті, якщо воно досягає своєї мети, то це якби не грає ролі, правильно?
Грає роль, якщо, скажімо так, плакат є вдалим, якщо меседж почуто, якщо комунікація відбулась. І якщо глядач цю думку сприйняв і зміг її переосмислити, трансформувати і змінити щось в своєму житті, а інколи і в житті країни.
Плакати можна навчити створювати? Цьому навчитися можна?
Так.
Звичайно.
Я як викладач кафедри дизайну можу сказати, що діти, які вперше до нас приходять, вони, скажімо так, поступово з року в рік вони вчаться створювати, вчаться думати, ну, можна сказати, по-дизайнерськи, да, щоб їх думка була лаконічною, зрозумілою, і потім все це відтворювати вже в своїх роботах.
Ну, ми бачимо, що от плакати, які глядач їх може бачити, які у вас за спиною висять, вони якось суцільні. Що це, яким чином це друкується, як була це зроблена ця наглядність, яким чином створена?
Я можу розповісти на прикладі свого плакату.
Стандарти якісь є?
У мене диптих, одна із робіт, яку я представила на акції «ВОЛЬНАНОВА», це якраз диптих. Диптих називається «Хто з мечем прийшов, той від меча й загине». Формат цих плакатів 60 на 90, тобто десь є от такі стандартні формати плакатів.
От він зараз представлений у нас тут, ми його бачимо, так, за спиною у Анастасії, так?
Так. Так, щодо плакатів, то є стандартні розміри плакату, зазвичай це або 60 на 90, або 70 на метр. Це якраз той стандартний формат, якого можуть притримуватися, ну, всі, хто створює плакат. І це якраз дозволило зробити таку модульність під час виставки плакатів. <clears throat> Потім сама ідея, вона народжувалась досить, досить довго і вона викристалізовувалася. Тобто спершу я шукала потрібні слова, оскільки мені потрібно було в першій частині виразити внутрішню агресію на ворога. Я була не згодна з тим, що на мене нападають, мій дім прийшли з війною. Мені потрібно цю агресію було кудись діти. Але самою агресією моя думка не обмежилася. Мені потрібно було глядачеві запропонувати, куди я можу цю агресію трансформувати. Тому що агресія – це, по суті, якщо вона правильно направлена, це може бути якраз енергія для руху. І тому друга частина, вона говорить про те, що я вірю в те, що війна буде не завжди. Це тимчасове явище в моєму житті, і я здатна це пережити, я здатна робити щось, що наблизить перемогу, наблизить перемогу моєї країни і мою власну перемогу.
Ціле мистецтво читати плакати і бачити.
Так.
Прокоментуйте тоді, будь ласка, от, ну, що зображення, які є на цьому диптиху, що ви використали, щоб привернути увагу глядача?
Для того, щоб мій меседж було почуто, я, по-перше, використала дуже лаконічні слова, які знайомі нам з історії України.
Ну, да, хто історію в школі вчив, то вони повинні бути знайомі, звичайно.
Так. Однозначно. І використала також кольори, які є кольорами нашого прапору. Тобто цей диптих можна якраз однозначно інтерпретувати завдяки кольорам, використаним кольорам. І серед образів присутній якраз образ ворога, він позначений чорним, цей образ ворога, який щось таке, ну, середнє між якимось таким драконом, да, яке присутнє в наших казках, і зловіщим птахом, і у нього є корона на голові, тобто це однозначно тиранія, однозначно лідерство однієї особи, яка за своєю особистістю повела всю країну, але призведе, зрештою, до її загибелі. Але поки він не загинув, він нападає на інші країни. Тобто в даному випадку він нападає саме на образ мирної країни, да, це рослинність, причому що ця рослинність, вона зображена якраз в стилістиці Георгія Нарбута.
А ця стилістика, вона відома нам ще з робіт Григорія Нарбута, які ми бачимо на грошових знаках, на гербах.
Там видно тризуб, там проглядається тризуб, так?
Так. І не випадково ця рослинність була передана таким чином, що, по-перше, наша країна, вона є мирною, але коли ми бачимо другу частину диптиху, ми бачимо, що мирна, на перший погляд, не войовнича країна, вона здатна себе захистити. Вона здатна подолати цього, на перший погляд, великого такого монстра, да, яким являється наш ворог. Але він, зрештою, виявляється безсилим перед ось цією тендітною мирною зеленню.
У вас там є ще два меча проглядається, начебто. Чи я правильно зчитую це зображення, правильно?
Так, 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 так. В самому зображенні заховані деякі такі, от саме в характері лінії заховані певні такі відчуття, да, що на перший погляд це і щось мирне, але водночас ось ця мирна зелень, вона здатна захистити. Захистити себе через ось ці гострі кути, гострі лінії. Вона не є такою там безпомічною, да? Ми не безпомічні.
Зрозуміло, я вже питав і Валентина Лазуренка, і Інну Яковець. На вашу думку, чи досягає мети ця акція, от яку переслідували, створюючи, започатковуючи її, із того, що ви побачили вже?
З того, що я побачила, я думаю, що досягає, я просто побачила це на прикладі своїх студентів. Тому що, беручи участь в цій акції і розповідаючи своїм студентам про цю акцію, вони цікавилися, вони теж створювали плакати, надсилали. І в цьому є така, знаєте, ще і друга мета, те, що автор, який створює ці плакати, він ще й розбирається всередині себе своїми почуттями, відбувається така терапія, власна терапія через творчість.
Так, саме до нас приходить дуже багато робіт з різних куточків України, і тому мені здається, що, ось як сказала пані Олена, це справді якась терапія, яка лікує. Дуже багато робіт надіслані з окупованих територій. Ось дві роботи зліва, це роботи з Херсона. Люди знаходяться зараз там, і вони все одно знайшли можливість надіслати нам свої роботи. Також завдяки тому, що це акція, вона онлайн проходить, можна переглянути всі роботи на онлайн-платформах, в соцмережах на сайті музею вже є 3 онлайн-виставки, де ми можемо подивитися на роботи, де-не-де підписані автори, де-не-де немає, тому що люди бояться і все ж таким чином.
Побачити наглядність можна на яких локаціях? Воно ж не в одному місці все зосереджено.
Де публікуються роботи?
Так.
Ну, дивіться, є на міжнародній онлайн-платформі Behance, є всі роботи, на сайті Черкаського художнього музею, в соцмережах. Також зараз офлайн-виставка проходить у ЧДТУ в першому корпусі, де можна прийти, подивитися на вже роздруковані гарні плакати.
Подібна форма може бути одним із елементів боротьби з пропагандою Російської Федерації.
Думаю, так, тому що, створюючи плакати, по-перше, і автори починають задумуватися, вивчати проблему. А по-друге, те, що громадськість, яка буде бачити ці плакати, вони будуть відчувати, навіть якщо є якісь такі моменти, що, можливо, не всі образи будуть там впізнаваними або не є созвучними глядачеві, так? Але все рівно вони будуть відчувати основний такий заряд, да, те, що ми пишаємося своєю країною, те, що ми віримо в те, що ми переможемо. І це ніби як з однієї сторони і підтримка громадян, тому що це дає якусь надію на майбутнє, надію на перемогу. І з іншої сторони це ще й, скажімо так, така інформаційна складова, коли ти живеш своїм життям, можливо, ти не завжди задумуєшся над тим, що відбувається в твоїй країні, а завдяки плакатам і нагадуванню, завдяки образам і слоганам можна дізнатися і зацікавитися, і потім вже далі дізнатися про проблему більше.
Це теж спосіб впливати на підсвідомість, хоча, так, знаєте, саме поняття впливати на підсвідомість трошки, можливо, викликає негатив, але якщо, ну, нормально, як кажуть, в адекватному розумінні цього слова впливати на підсвідомість і також, можливо, і виховує здатність до критичного мислення, що дуже важливо. І відсутність критичного мислення ми от можемо спостерігати у Московії, де його відсутність, вона не дозволяє побачити те, що, можливо, і розглядати не потрібно. І от такий плакат, саме, скажімо так, плакатне мистецтво вносить от свою цеглинку в побудову цього будинку, правильно?
Однозначно, і ще цікаво те, що багато авторів, багато думок, і людина може обрати, на яку думку звернути увагу і сприйняти думку іншої людини. Тобто я розумію, що я можу побачити ось це, ось це, ось це, зацікавитися і напрацювати власне ставлення до цих подій і до того, що зображено на плакатах.
Елемент виховання суспільства в позитивному плані.
Так.
Тобто давайте ще раз, от вже у нас мало ефірного часу, зорієнтуємо глядача, хто зацікавився буквально всіма, де можна побачити, де можна ознайомитися з роботами такі з цими в рамках цієї акції.
На онлайн-платформі Behance там є профіль «ВОЛЬНАНОВА», на який можна перейти, знайти в Гуглі. Там є всі роботи опубліковані, які нам надійшли на сайті Черкаського художнього музею, на Фейсбук-сторінці музею.
Ну, в онлайн-проєкті це все, мабуть.
Якщо зацікавив плакат, от, його ж можливо отакий отримати такий плакат якимось чином? Як це можна зробити?
Я думаю, що можна буде звернутися до організаторів і домовитися з приводу друку цих плакатів і можливості скористатися цими зображеннями.
Дякую, що прийшли до нас. Я нагадую, що в Черкасах з 10 серпня по 11 вересня проходить міжнародна мистецька акція "Вільна нова". Вона присвячена героїчному супротиву українського народу проти російських окупантів у російсько-українській війні та подальшим питанням відбудови України. І от в рамках цієї акції можна ознайомитися з цікавими плакатами, <clears throat> які грають свою роль в нашому суспільстві і доволі актуальні зараз з огляду на те, що там зображено. Щасти вам і пильнуйте себе.